Видавництво "Літера" пропонує навчально-методичний посібник "Розмовляємо, граємося, досліджуємо. Формування основ мовленнєвої компетентності дітей п'ятого року життя". Авторки посібника – науковиці з великим досвідом практичної роботи з дошкільниками Ірина Товкач та Вікторія Агіляр Туклер. Посібник є частиною навчально-методичного комплекту "Щабельки. Розвиток навички, уміння, успіх". Посібник "Розмовляємо, граємося, досліджуємо" закладає основи мовленнєвої компетентності дітей п'ятого року життя відповідно до вимог державного стандарту і чинних програм. А ще готує малят до переходу на новий щабель в опануванні грамоти разом із авторським посібником "Пізнаємо грамоту разом. Формування мовленнєвої компетентності в дітей старшого дошкільного віку". І робить це в найприродніший для дошкільнят спосіб – у грі. Кожен розгорт присвячений окремій темі і містить завдання на формування всіх складників мовленнєвої компетентності в різних видах діяльності з акцентом на опануванні певного звука. Як працювати з посібником? Розгортайте і грайте разом із дитиною. Звуконаслідуйте. Шукайте звуки в словах. Відгадуйте загадки і знаходьте відгадки на малюнках. Виконуйте лексичні й граматичні вправи. Слухайте та переказуйте казки за малюнками. Складайте власні казки. Тренуйте увагу. Готуйте руку дитини до письма. Розфарбовуйте й домальовуйте. Проходьте лабіринти. З'єднуйте. Проводьте досліди. Спонукайте дитину формулювати припущення і висновки. Виконуйте разом артикуляційну, дихальну і пальчикову гімнастики, тексти яких подано на вкладці. Родзинкою посібника є авторські твори, казки пізнавального та морального змісту з повторюваними звуками та віршовані описові загадки. Аудіоказки можна послухати, перейшовши за QR-кодом. Посібник "Розмовляємо, граємося, досліджуємо" можна використовувати як для індивідуальної, так і для групової роботи, як в умовах закладу дошкільної освіти, так і в сім'ї. Із посібником "Розмовляємо, граємося, досліджуємо" діти залюбки опановуватимуть складні звуки, набуватимуть навичок спілкування та впевненості у власних силах. Розмовляйте, грайтеся, досліджуйте і творіть разом. Обирайте для своїх дітей найкраще.